Вітаю, вітаю! Сьогодні спіймаємо на селенгі унікального сибірського харіуса. Для цього спочатку йдемо на локацію Том-Гал, чому кажу спочатку буде дві точки. І ловити будемо на спінінг трофейно-обертову блешню кулю 4.0. Закидаємо на 33 метри від берега в напрямку дерева, що лежить у воді, і протяжечка на другій швидкості твічингом. Також він тут ловиться на мишу, звичайно, 5.0, здається, я ловила на мишу, і на волкери також приходить інколи. Так, робимо протяжечку. Ось він десь 13-15 метрів чіпляє. Так. І це унікальний сибірський харіус перший. Мітку залишу, як завжди, і підемо на другу точку. Друга точка у нас знаходиться на локації стоянка кочевників. Спускаємось до води, до цього дерева, і закидаємо в напрямку дальнього каменю. Це відстань ось 40-43 метри. Занурюємо приманку на глибину і піднімаємо на другій швидкості твічингом. Також ловимо на спінінг, трофейна обертова блешня куля 4.0. І не спіша тягнемо. Цих харіусів треба буде виловити для завдання, здається, по тайменю хану. Я не пам'ятаю, по-моєму, да, по-моєму, для цього завдання. Тому запам'ятовуйте ці точки. Ось він прийшов майже під берегом. Мітку, як завжди, залишаю також. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Мені абсолютно не шкода з вами ділитись мітками. Якщо у вас є свої міточки, також мені залишайте в коментарях, буду дуже вдячна. І всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Вдалої рибалки, па-па!